Доброго ранку, всіх вітаю, бажаю всім гарного дня. Сьогодні у нас шістнадцяте листопада. Давайте зробимо карту дня на три варіанти. Як завжди, обирайте свій варіант, який вам сьогодні ближче. шістнадцяте листопада, карта дня. Давайте подивимось, що нам скажуть карти. Перший варіант, другий і третій. Обирайте свій, давайте дивитись перший варіант. Ну, сьогодні ви, до речі, дуже рішуче налаштовані, налаштовані йти до перемоги, добитися своєї поставленої цілі. День швидкості, швидких дій, прийняття швидких рішень. Також день вказує на те, що ви сьогодні прям будете, ну, дуже активні. Другий варіант. Другий, другий варіант. А ви навпаки, у вас теж гарний день, ви будете все обмірковувати більше, але ось швидкості сьогодні немає. Якось все буде поступово, медленно, <clears throat> умеренно, я би сказала. Но, в принципі, комусь потрібна швидкість, а комусь потрібно час, щоб все обміркувати та прийти до правильного рішення. Ну, тобто ви сьогодні не націлені на якісь швидкі дії, вам хочеться все робити повільно. Дуже цікаво. І третій варіант – <clears throat> двійка мечів. Ну, тут можна сказати, що у вас двійка мечів, ну це більше якась тупікова ситуація може відбутися сьогодні з вами, і ви не будете знати, як вам правильно вчинити. Ви будете шукати підтримки, ви будете шукати підказки, вам потрібна порада для вирішення вашого питання. І бачите, як на цій карті зав'язані очі і карта Луни. <clears throat> Можливо, ця карта вказує <clears throat> на те, що є якісь скриті проблеми по, стосовно здоров'я. Що це можуть бути? Ну, це, по-перше, можуть бути щось з зіром, ну, тобто зріння. Також е, е, щось пов'язано, тому що луна, можливо, сьогодні ви погано спали. Це друге. І третє, третє – це все ж таки емоційний стан.
Якийсь емоційний стан. І бачите, ось вона, дівчина, сложила руки ось тут біля грудей. Можливо, якісь ще проблеми з серцем, або якісь, бачите, парні органи. Це, можливо, почки, жіночі органи, щось таке. Якісь проблеми, якась тупікова ситуація, можливо, ви погано почуваєте себе сьогодні. Ось розумієте, і вам потрібна підтримка та порада. Маю надію, що ви знайдете вихід з цієї ситуації. Або ж просто якась ситуація складеться у вас десь на роботі, по життю, в сім'ї. І ви будете шукати вихід та, та підтримки. Маю надію, що все у вас вийде, вийдете з цього тупіка. Всім бажаю гарного дня, бережіть себе, на все добре.